Дії. Крім того, <clears throat> при провадженні заходів проекту змінилася сам графік прийому громадян. В кожному управлінні під час обідньої перерви залишається одна людина чергова. Ви знаєте, що у нас всі села далекі. Приїхала людина в управління і попадає на обідню перерву. Значить, людина не залишається необслуженою. Чергова людина прийме документи, якщо є якісь питання, зробить роз'яснення і людині видадуть довідку про те, що в неї документи повністю прийняті на розрахунок допомоги або які документи їй необхідно в певний термін надати. Крім того, зараз у нас проводиться активно ремонт приміщень, що також покращують умови як роботи спеціалістів, так і роботи прийому громадян, які звертаються за всіми видами допомоги. У нас шістнадцять управлінь проводять ремонти за рахунок коштів Світового банку. В цілому область отримує майже чотири мільйона гривень на проведення ремонтних робіт. Е, значить, це е, будуть зроблена єдина приймальня з системою кабінетів, які обслуговують людей. Крім того, зараз уже здійснено поставку офісної техніки управлінням на суму понад сімсот тисяч гривень і завершилась кампанія по встановленню кондиціонерів. Кожне управління отримало по три кондиціонера для того створення належних кліматичних санітарно-гігієнічних умов. Ви знаєте, яка була жара, зараз буде холодно, не всі приміщення гарно опалюються, значить, щоб людина себе прийшла, комфортно почувала, очікуючи на е, здачу документів. Е, ще, крім того, після завершення ремонтних робіт кожне управління, спеціалісти, які займаються обслуговуванням населення, отримують комп'ютери. Вони будуть забезпечені новими комп'ютерами з тим, щоб на них можна було встановити програмне забезпечення, яке буде об'єднувати всі програми, які зараз рахують допомогу. Буде єдина програма, яка буде працювати по єдиній технології, по єдиній заяві. Оце таке коротенько те, що робить з допомогою коштів Світового банку.
Дякую.